Мир вашому дому! Ми вам бажаємо душевного спокою, здоров'я і найважливіше спасіння вашої душі. А також бажаємо прожити ваше життя, своє життя недаремно. Наш студійний гість Володимир Западнюк, місто Івано-Франківськ. Він проповідник Слова Божого, а наша тема, так звучить не дуже милозвучно, зажерливість. Вітаю, Володимир.
Вітаю вас всіх.
Ну і раз ми говоримо про зажерливість, напевно, не знаю, що ти почнеш, чи ти прочитаєш з Біблії, чи ти поясниш це слово зажерливість. Так що ми маємо на увазі, коли ми говоримо про зажерливість?
Угу.
Чи що Біблія має на увазі, коли там вживаються такі слова, як зажерливість?
Я прочитаю спочатку текст.
Ага.
Це Ісус говорив про це, про таку проблему, з якою стикнулися люди в випадку двох, фактично, можна так сказати, братів. Євангелія від Луки, 12 розділ, 13 вірш. «І озвався до нього один із народу: Учителю, скажи братові моєму, щоб він спадщиною поділився зо мною. А він відказав йому: Чоловіче, хто поставив над вами мене за суддю або за подільника? І промовив до них: Глядіть, остерігайтеся всякої зажерливості, бо життя чоловіка не залежить від достатку маєтку його. Ось цей текст, ми бачимо, що десь зажерливість – це те, чого потрібно остерігатись. Ісус про це говорить на відповідь. Він відповідає, другими словами, одному чоловіку, який приступив і сказав: хочу, щоб ти розсудив, розділив маєток мій з моїм братом. От що ж таке слово це зажерливість? Якщо брати десь саме десь пояснення або тлумачення цього слова, зажерливість – це коли ми матеріальне ставимо на перше місце перед духовним.
Угу.
Або інше є тлумачення, зажерливість – це ненаситне бажання мати більше і більше чогось з надією, що це щось дасть нам впевненість, щастя, стабільність і так далі. Тобто я хочу мати більше і більше і більше. Або, як я вже сказав, що це коли ми матеріальне ставимо на перше місце замість духовного.
І далі там йде притча Ісуса Христа.
Угу.
І Ісус Христос багато говорив притчі, це такі своєрідні історії з певним змістом, з певним уроком для нас.
Угу.
Ми, слухаючи притчу, ми зрозуміли, взяли для себе урок, цю ілюстрацію і якийсь певний життєвий урок від Ісуса ми взяли. Чому Христос говорить притчами?
На той час для тих людей, які оточені були Ісуса, це було, як сказати, звична мова для них. Він використовував такі моменти, да, оповіді, історії. Іноді це були умовні такі нереальні історії, іноді це могла бути і реальна історія для того, щоб кожна людина, як ви вже сказали, вона могла покласти себе на місце тої людини, яка є в притчі, або обставини тієї, яка відбувається в цій притчі, щоб перевірити своє серце. В першу чергу, я думаю, що десь притчу він використовував для того, щоб кожен із слухачів він перевірив своє серце. Або задав питання, а що би я зробив в цьому випадку? Або інше, наприклад, як би я відреагував? Або де я в цій історії? Тобто Ісус використовував притчі для... Це могла бути, да, фізична якась ситуація, але з духовним сенсом. Завжди він вкладав духовний сенс. І коли він використовував притчу, він вбив, можна так сказати, в корінь проблеми.
Вказував на цей корінь, так, корінь проблеми.
Вказував, да, він вказував на корінь, він не говорив щось поверхнево, так, аби говорити, щоб це була історія, але він вказував конкретну проблему. І коли ми дивимося на цього чоловіка, з самого тексту підійшов чоловік, і він каже: «Учителю», до Ісуса звертається.
Ну це не притча, ще не притча, так?
Да, це ще не притча, це ще...
Це реальна історія, коли реальна людина приходить до Ісуса Христа.
Так. А далі він починає притчу. Але я хотів звернути ще увагу на цього чоловіка, тому що Ісус притчею пояснює йому його проблему.
Угу.
Як ми вже прочитали спочатку, це зажерливість.
Так, це не тільки його проблема, це проблема всіх людей.
Ну так, да, це проблема багатьох людей. І він каже: учителю, скажи братові моєму, щоб він спадщиною поділився зі мною. Коли ми розуміємо десь це питання, можливо, це щось було матеріальне, чи дім, чи кошти якісь, які залишилися, напевно, після смерті батька, і так далі. Але Ісус відповідає, він відказав йому: чоловіче, хто поставив над вами? І деякі коментатори кажуть, що, можливо, там був ще й присутній брат, тому що він говорить до них, звертається в множині, над вами. Можливо, цей брат і якраз був ще присутній. І він каже: розсуди між нами, Ісус. Він каже, хто поставив мене за суддю над вами? Іншими словами, він каже, ти хочеш, щоб я розібрався з цією проблемою? Ти хочеш запросити мене в цю проблему, щоб я розклав все, як скажуть, по полкам, да?
І він далі пояснює і показує, і розказує, що стережіться цієї зажерливості. Коли він каже всякої зажерливості, ми десь розуміємо, що десь є певні види зажерливості. Вона не є одна. Це, тобто є різні, можна сказати, рівні, можна так сказати, зажерливості, да? Але конкретно про одну із він буде зараз говорити в притчі. І Ісус каже, і він розповів їм притчу, говорячи, в одного багача гойно вродила була нива. І міркував він про себе і казав, що робити, що не маю куди зібрати плодів своїх. І сказав, оце я зроблю, порозбиваю клуні свої і просторніші поставлю, і позабираю туди пашню свою всю та свій достаток. І скажу я душі своїй, душе, маєш багато добра, на багато років складеного, спочивай, їж, пий і веселися. Бог же до нього прорік, нерозумний, ночі цієї ось душу твою зажадають від тебе, і кому позостанеться те, що ти був наготовив. Ось до цього поки що місця я би хотів, щоб ми зачитали. Коли ми десь говоримо про зажерливість, приклад хотів би привести, реальна історія одного чоловіка, який жив в Таїланді.
У тебе своя притча. А, ні, це історія, так.
Да, в мене можна... Це реальна історія. Ісус використав притчу для того, щоб показати серце цієї людини. А ми ось десь побачимо зараз приклад реальної людини і її серце, і як зажерливість повпливала на її життя. Це був один житель Таїланду. Він виграв в лотерею 1 мільйон доларів. Все, що він зробив, фактично ми розуміємо, це купив квиток, подивився телепередачу, десь виграв мільйон доларів, і його звали Джиравут. І це новини були, і він після цього втратив цей квиток. Якийсь, на певний період він його мав, пройшов період часу, він його загубив. І в результаті він прийшов до того, що він наклав на себе руки. Це така трагічна історія. Ми десь бачимо, що десь ця людина, оповідь про нього, він мав роботу, він мав родину, він ще був не женатий, да? Він запросив всіх до себе в гості з нагоди того, що він виграв мільйон. Запросив всіх, коли вони вже мали прийти, він знайшов, хотів шукати, де той квиток, і він не міг його побачити, він не міг його знайти. І він вирішив накласти на себе руки. І це він залишив цю записку якраз, чому він звершив це самогубство. Коли ми дивимося на цю історію, ми бачимо ось це те, що про що Ісус говорить, що бо життя чоловіка не залежить від достатку маєтку його. Інша історія є. Ми бачимо, як ця людина з Таїланду відреагувала на великі кошти.
Їх не стало, і самогубство в результаті. Інша історія про іншого чоловіка, який був в Берліні, який знайшов біля зупинки, там де велосипеди ставлять, він знайшов велику таку сумку, де знаходилось 30 злитків золота. І що він зробив? Там ще був якраз паспорт біля цих злитків, і він знайшов цю людину, повернув це золото. В результаті, я думаю, що десь, можливо, якби це було в нашій країні, <laughs> можна було б і навіть не шукати вже би ті...
Та хто би загубив? Ніхто б не загубив.
Хто би загубив, да. Але ця людина і її серце, її відношення, да, ось до фінансів зовсім було інакше. Вона пішла і повернула, віддала поліцію, знайшла цю людину, і ось це її реакція на це. До чого я веду? Я веду до того, що ось коли в нашому житті є ось ці контрасти, про які Ісус говорить, коли є людина, яка не має, але хоче дуже багато, да? Як я казав, що зажерливість – це матеріальне ставиться вище, ніж духовне, або бажання мати більше і більше того, що я, да, щось матеріального і так далі. І коли ось ці контрасти, вони дуже яскраво відкривають наші серця. Дуже яскраво показують, чим наповнені наші серця. І Ісус про це говорить. Він десь говорить про чоловіка, багача. Написано, в одного багача гойно нива вродила була. Це багата людина, і в нього ще більше з'являється цього, ну, нива, пашня і так далі. Да? І він міркував про себе, що я повинен робити? Я повинен наробити нові клуні, я повинен розширити, можна так сказати, якщо в нашому сучасному розумінні, це розширити свій бізнес. Я маю бізнес якийсь, я хочу розширити і так далі. Але до чого тут Ісус звертається? Він говорить, Бог же до нього прорік, нерозумний ночі цієї, душу твою зажадають від тебе. Ми десь...
Так, чому Ісус називає цю людину нерозумною?
Угу.
Мені здається, що він, так виглядає з сторони, що він розумний.
Да.
Тому що він все організував, все-таки нива дала врожай. Він результативний, він успішний фермер.
Угу. Да, з такої...
Чому нерозумність? Так, щоб ми розібралися в цьому, зрозуміли, щоб ми не попали в пастку якусь.
Да. З точки зору так, да, бізнесу, ми думаємо, ну це ж практично, треба розширятися, треба більш десь клуні свої, як тут було. Да? З точки зору так, світу, ми думаємо, ну, це успішна людина, все прекрасно в його житті. Що ще можна? Дехто може сказати, ну я би так би хотів. Але один із важливих моментів, Ісус каже все ж таки, що цей чоловік нерозумний. Чому? Коли ми проаналізуємо ось цей текст, ми не знайдемо в цьому тексті жодної згадки про Бога.
Просто зауважте, він говорить
В тому монолозі цього чоловіка багатого.
да, він сам до себе говорить фактично, і ми не зауважимо тут навіть людей, інших людей.
Так.
Він не бачить інших людей. Він досягає своєї цілі, в нього є своя ціль, він ціленаправлений, і все, в нього головне розширитись і так далі.
Все для себе.
Все для себе. Коли ми зауважимо, він тут каже, і міркував він про себе перший раз, далі плодів своїх, все для себе, я зроблю, свої просторі поставлю, як луні, да, свої, позбираю, свій достаток, скажу я душі своїй. Тобто ми розуміємо, що це десь така людина з точки зору така, як десь егоїстично так підходить по відношенню до свого життя. І тут Бога немає. І він далі каже, нерозумний ночі цієї, ось ти все це втратиш. Як приклад цієї людини, тайця, про якого ми згадували, він за один момент втратив. Хоча він нічого не робив, він нічого не мав, але отримав дуже багато. І ось цей, як я вже казав, контраст його змусив сказати, якщо я цього не маю, якщо я не маю цього мільйона доларів, немає за що, заради чого жити.
Який смисл?
І це призвело до його смерті. І тут ми бачимо, що ночі цієї душу твою зажадають від тебе, і кому позаставиш ти все. І написано 21 вірш. Так буває і з тим, хто збирає для себе та не багатіє в Бога. Так буває і з тим, другими словами, Ісус підводить, якщо в твоєму житті ти відкладаєш Бога на потім. Ти живеш, все прекрасно в твоєму житті і так далі, але в твоєму житті місця для Бога немає. І так станеться з тою людиною, яка, можливо, десь все своє життя влаштувала, а потім каже, ну, про Бога я потурбуюсь десь на старості своїй, потім вже піду до церкви, піду там, буду сповідатися, буду налагоджувати свій духовний стан. Як я вже сказав, зажерливість – це матеріальне вище, ніж духовне.
Ну, що тут робити? Як тут побудувати своє життя правильно, так?
Угу.
Ну, не зажерливість. Але ми ж всі ж хочемо, щоб було комфортно, добре, гарно, успішно.
Так. Всі хочемо.
Ми, може, десь поділимося трошки з Богом, трошки з ближнім, раз така справа, так?
Угу.
Але як правильно?
Я думаю, що в цьому випадку нам правильно було би розуміти, що навпаки поставити духовне на перше місце, матеріальне, воно вже само по собі воно вирішиться. Це питання матеріальне. Да? І я розумію, що Господь і благословляє рівно стільки, скільки нам і потрібно для нашого прожиття. Він турбується. Пише навіть є деякі, ось в Біблії пояснює, що коли ми турбуємося за Царство Небесне, думаємо про Царство Небесне, да, вкладаємо в те, щоб, наприклад, в Царство Небесне, Господь турбується про нас. Господь турбується, що ми маємо одягнутися, що ми маємо їсти. Да? Ісус так і казав приклад, що пташки, Бог турбується за пташок, вони мають що їсти і так далі. Да? Навіть Ну, до чого я веду? Я веду до того, що коли духовне на першому місці, стосунки з Богом на першому місці, коли я, наприклад, чи молюся, чи навіть довіряю всі свої справи Богу, навіть цей, ну, можна так сказати, бізнес, управління, як те, що я маю в своєму житті, на перше місце духовне, то тоді матеріальне, воно буде все на своїх місцях.
Але поняття духовності у людей різне.
Да.
Хтось, наприклад, вважає, що духовне, значить, це поїхати в якесь святе місце, так?
Угу.
Поставити якусь велику свічку, це духовність. Так?
Так.
Хтось ще якось по-іншому там собі уявляє цю духовність. Ну, там, послухати камерну музику, так? Це духовність, хоча це, напевно, душевність.
Так. Угу.
Ну от, так.
Ось тут якраз Ісус і каже, що ми
Як це багатіти в Бога і що таке духовність?
да,
Конкретніше.
багатіти в Бога. Що це означає? На мою думку, що це десь говорить про момент того, що які я відкладаю на небесах, да, скарби, таке є, да, пояснення і розуміння Біблії. Що це мається на увазі? Те, що я роблю, наприклад, за своє життя, які мої стосунки? Я молюсь, я вже багатію в Бога. Я розумію, що мої стосунки з Богом за період мого життя, вони повпливають на моє майбутнє життя вічне. Тобто я вже в цьому, в якійсь мірі, я вже це вклад в майбутнє, в вічність. Так само, наприклад, коли ми говоримо про якісь уже, ну, в якійсь мірі добрі справи, коли я вже з Богом, да, що я бачу потребу, я відкликаюсь на цю потребу. Я готовий пожертвувати чимось заради інших людей. Ми бачимо, що в ситуації цього чоловіка в нього навіть інших людей не було. Ми пам'ятаємо перших два таких заповіді: люби Бога, люби людей. Тобто, по відношенню до людей я повинен, коли я щось проявляю до людей, я також багатію в Бога. Коли я щось роблю для людей, я багатію в Бога. Тому що це десь основа, щоб для існування в суспільстві. Я повинен допомагати один одному. Десь ось таким чином. Багатіти в Бога. Ну, в моєму випадку, да, я ще займаюся, да, іншим там служінням. В кожного, да, наприклад, є служіння. Це десь як ось ці вінці, про які говориться в Писанні. Теж вінець праведності, є, різна нагорода також буде в Божому розумінні, в Божому царстві за наш період нашого життя. Але в першу чергу, щоб збагатітися в Бога, це Це примиритися з ним і мати особисті індивідуальні стосунки з ним.
Та, ну, намагалися ми розкрити тему, так. Добре, б ми в житті тему зажерливості закрили, щоб вона не була присутня в нас ця, або хоча було під контролем, щоб ми розуміли, що ми не зажерливі, нам не потрібно цього.
Угу.
І, наприклад, ці два брати, чи один з них, який каже, звернувся до Ісуса Христа, проблема, так, брат
Угу. Розподіли. Сімейний конфлікт.
не хоче поділитися, хай ділиться. От, зажерливість людей штовхає на різні конфлікти, сімейні і так далі.
Так.
Зажерливість. Хай нами не рухає зажерливість, а хай нами рухає Божа любов, милосердя, милість і так далі.
Угу.
Намагалися розкрити, хто хоче знати більше про Божу милість, Божу щедрість і Божу любов, хай читає Слово Боже. Дякую, Володимир.
Дякую вам.
Хай Бог благословить тебе, твою сім'ю і твоє служіння, церкву, де ти несе служіння, і місто Івано-Франківськ, всю нашу Івано-Франківську область.
Дякую.
Хай Бог благословить всю Україну, щоб ми були людьми, дітьми Божими. Слава Ісусу Христу!
Угу.